Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 58-й урок курсу географії 8 класу «Зайнятість населення». Зайнятість – це незаборонена законодавством діяльність осіб з метою одержання доходу. Зайняте населення – це досить широка категорія населення. Відповідно до чинного законодавства України, до зайнятого населення належать не лише особи, які працюють або забезпечують себе роботою самостійно. Зайнятість населення – це також проходження військової служби, навчання за денною формою у різних навчальних закладах із поєднанням навчання з роботою. Крім того, до зайнятого населення належать непрацюючі працездатні особи, які здійснюють догляд за дитиною-інвалідом, інвалідом першої групи або за особою похилого віку. Зайнятість може бути повною і неповною. Повна зайнятість – це зайнятість працівника за нормою робочого часу, передбаченою згідно із законодавством, колективним або трудовим договором. Неповна зайнятість – це зайнятість працівника на умовах робочого часу, що менше від норми часу, передбаченої законодавством, і може встановлюватися за договором між працівником і роботодавцем з оплатою праці пропорційно відпрацьованому часу або залежно від виробітку. Структура зайнятості загалом відповідає структурі господарства і типу країни за рівнем економічного розвитку. У розвинених країнах більше 50% зайнятого населення працюють у невиробничій сфері – наука, освіта, медицина, торговельно-фінансова діяльність тощо. У промисловості зайнято в середньому близько 25-40%, а кількість зайнятих у сільському господарстві постійно зменшується, зазвичай від 3 до 6%. Водночас у багатьох країнах, що розвиваються, більше 40-50% населення зайнято у сільському і лісовому господарстві. Частка зайнятих у промисловості не перевищує 20-25%. В Індії, наприклад, у сільському господарстві зайнято 49%, приблизно 31% у сфері послуг і лише 20% у промисловості. У країнах перехідного типу економіки основна частина населення зайнята у виробничій сфері, майже 40% промисловості і 20% у сільському господарстві. На невиробничу сферу припадає більше 40%. Причому 80% з них зайняті у освіті, охороні здоров'я, культурі. Дуже близькою до зазначеного є галузева структура Китаю. В Україні в 2014 році кількість зайнятих перевищила 18 мільйонів осіб. При цьому більше 60% цієї кількості було зайнято у невиробничій сфері. Найвища зайнятість спостерігається в оптовій і роздрібній торгівлі, а також у сфері ремонту автотранспортних засобів. Загалом рівень зайнятості в Україні становить майже 57%. У чоловіків він вищий – 61,8%, ніж у жінок – 51,9%. Причому найвищий рівень зайнятості у представників різної статі не збігається. Якщо у чоловіків максимальний рівень зайнятості 81,9% припадає на віковий інтервал 30-34 роки, то у жінок найвищий рівень зайнятості 78,7% характерний для 40-49 років.
Різниця у рівні зайнятості між міськими поселеннями і сільською місцевістю невелика – 56,9% проти 55,9%. За областями найвищий рівень зайнятості у 2017 році спостерігався у Дніпропетровській 70,1%, Харківській 68,6% та Запорізькій 67,2%. Високим він залишався також у Черкаській, Київській, Миколаївській та деяких інших областях. Натомість у Чернівецькій він сягнув мінімуму по країні 57%. За умов ринкової економіки зростає кількість зайнятих на підприємствах колективної і приватної форм власності, а зменшується в державному секторі господарства. Безробіття – це складне соціально-економічне явище, за якого частина економічно активного населення не має роботи і заробітку. Відповідно, безробітним є особа віком від 15 до 70 років, яка через відсутність роботи не має заробітку або інших передбачених законодавством доходів, як джерела існування, готова та здатна стати до роботи. Рівень безробіття дуже різниться в різних країнах. У розвинених країнах рівень безробіття становить 10-20%, а у країнах перехідного типу економіки 5-30%. В Україні рівень безробіття у 2014 році становив 9% або 1 мільйон 848 тисяч осіб. Це нижче, ніж в цілому Євросоюзі. Там показник складає 10,1%. Найбільшим рівень безробіття в Україні був серед чоловіків – 10,8% і у сільській місцевості 9,5%. Порівняно краща ситуація з безробіттям була у жінок – 7,5% і міських поселеннях 9,2%. Найнебезпечнішим щодо безробіття в Україні є вік від 15 до 24 років – 23,1%, причому це стосується як чоловіків, так і жінок. Найменший рівень безробіття серед людей у віці 60-70 років обох статей. Щодо регіонів України, то найвищий рівень безробіття зафіксований був у 2017 році в Луганській області більше 16%, а також у Волинській, Полтавській, Кіровоградській та Донецькій областях від 12 до 16%. Найменше безробіття на рівні 6-8% у 2017 році було характерно місту Києву і Київській області, а також Одеській, Харківській та Львівській областях. Рівень безробіття змінюється в часі. За даними Міжнародної організації праці, нині у світі очікується зростання безробіття. У 2014 році у світі нараховувалося 201 мільйон безробітних. Це на 31 мільйон більше, ніж у 2008 році, коли розпочалася світова економічна криза. Але кількість безробітних у світі й далі зростатиме. Ситуація із зайнятістю останнім часом покращується в США і Японії. Натомість у низці країн з розвинутою економікою вона залишається складною.
Проблеми щодо безробіття очікують також передусім Росію, країни Південної Азії, Латинської Америки, Арабського світу і Африки на південь від Сахари. При цьому проблеми пошуку роботи будуть стосуватися насамперед молодих людей у віці від 15 до 24 років. У світі простежуються дві тенденції. З одного боку, зростає попит на низькокваліфікованих працівників, наприклад, на охоронців і спеціалістів по догляду за хворими. З іншого, роботодавці зацікавлені у висококваліфікованих фахівцях у галузі електронної обробки даних і права. На цьому ми з вами завершимо розгляд 58-го уроку курсу географії 8 класу «Зайнятість населення». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!